Компресійний комплект чотири в одному. Розмір М, чорний колір. Дуже якісна тканина, класно тягнеться, еластична, надійно все прошито. Перша одиниця ось така футболочка. Друга одиниця товару це є лосіни. Товари з бірками. Третя одиниця курточка. Курточка на замочку такому гарному. Має світловідбивальну смужку. Зручно буде при біганні десь на вулиці. Курточка з капюшоном вшитим. На рукавах є манжети. І остання одиниця товару це шорт. Зручний манжетик. Є шнурочок для регулювання стягування. Також є кишені. Такий комплект є тільки в одній одиниці. Це розпродаж товару.